Друзі, сьогодні ми поговоримо про програму кредитування від B M W для купівлі електромобілів. Якщо за якихось умов вам не вистачає коштів на купівлю електромобіля B M W, а покупку треба зробити ще цього року, оскільки з двадцять шостого повертається і П Д В, і мито, і акциз, обов'язково скористайтесь кредитною програмою Multistep два від B M W та Credit Agricole. Фішка цієї програми в тому, що ви оплачуєте від сорока відсотків вартості електромобіля, шістдесят відсотків берете в кредит в гривні на п'ять років, де перші три роки діє пільгова ставка в нуль відсотків. По суті, ви не несете жодних валютних ризиків. Ваш електромобіль буде завжди застрахований протягом терміну кредитування. І найважливіше, що вартість страховки включена в тіло кредиту. І на нього поширена також пільгова ставка нуль відсотків протягом перших трьох років. Більшість клієнтів все рівно оплачують кредити на автомобілі протягом перших трьох років. Тому пільгова ставка, вона ідеально підходить для тих, хто не хоче ризикувати жодними валютними ризиками. До речі, за видачу і дострокове погашення кредиту комісія нуль відсотків. Отже, встигніть придбати електромобіль вашої мрії від B M W ще в цьому році, тому що наступного року ціна на електромобілі зросте приблизно на тридцять відсотків. І з доступною програмою кредитування від B M W та Credit Agricole така можливість стає дуже реальною.